Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Контрнаступ. Провал чи успіх? Ну дивіться, друзі, моя думка така. Найсильнішими військами армії окупантів виявилися інженерні війська, як ми бачимо це, як вони обороняються, будують оборонні споруди і так далі. І я, друзі, не помилився, коли оцінював бойовий дух на початку повномасштабної війни орків, і ми бачимо, що за три місяці вони не змогли провести жодної успішної наступальної операції. Це при повній, друзі, перевазі в авіації і часом чисельній. Але виявилося, що будувати оборонні споруди вони вміють на висоті. Тому так і нам, нашим воїнам, важко наступати. Ми теж втрачаємо багато своїх людей, на жаль. Тому ось так. По-друге, неквапливість наших партнерів, друзі. Нібито нічого нового для нас за цю війну, але швидкість нашого контрнаступу можна порівняти зі швидкістю надання нам необхідного озброєння, звичайно ж. Як тільки ми отримали касетні снаряди, наші Збройні Сили України змогли просунутись на кілька кілометрів і прорвати перші лінії оборони. Як тільки ми отримаємо далекобійні ракети, наші Збройні Сили України завдадуть шкоди логістиці окупантів і з великою мірою прорвуть наступні лінії оборони. Але цього не стається так швидко. І в чергове ставлю питання про те, як нашу перемогу бачать наші партнери. Чи означає, друзі, це, що контрнаступ провалився? Ні, звичайно. Станом на зараз в З С У є дві так, так звані козирні карти, якими вони можуть походити. Ці ходи дуже ризиковані, як свого часу і Харківська операція. Тому велике питання, чи ризикне командування на ці кроки. Але для обох кроків головною передумовою є колосальне виснаження російських військ. Ще раз на захоплення нових населених пунктів, а саме виснаження їхніх ударних бригад і запасів артилерії. Тому в чергове повторюю, друзі, коли ви дивитесь на карту за населеними пунктами, то дивитесь не туди. Потрібно дивитися статистику загиблих і знищеної артилерії. Саме це є важливим для успіху контрнаступу. Як ми бачимо, останні здобутки З С У також до певної міри є проривними. Андріївка, Кліщіївка. Означають, друзі, що охоплення Бахмуту з півдня найближчим часом. Тому не виключено, друзі, що орки будуть готувати жест доброї волі із частини Бахмуту. Зараз багато розмов про фактор погоди і так далі, що техніка не проїде. Звісно, дощі будуть впливати на можливість застосування важкої техніки. Але З С У зараз переважно просувається малими штурмовими групами під прикриттям артилерії. Станом на зараз немає підстав говорити про провал контрнаступу, тому диванним експертам потрібно сісти і сопіти у дві дирочки. Очевидно, що літня кампанія не стала проривом, друзі, але стала підготовчим етапом для можливого прориву.
Якщо зе ес у наші ризикнуть і досягнуть успіху, то в лічені дні буде отримана стратегічна перевага на полі бою. Я так думаю. А якщо не ризикнуть, то перспективи прориву просто відкладуться в часі, в тому числі до отримання необхідної зброї від партнерів. Як не як, а наші партнери нам допомагають, могли б взагалі не допомагати. Тому ті, хто кажуть, що, що так довго, чому так довго, нам дають озброєння, нам і так його дають, друзі. Розумієте? Я не думаю, що якщо Україна не втримається, то західні союзники будуть дуже раді зустрічати Р Ф. Ні. Просто потрібно почекати, є багато важелів, які е, працюють на московський гнид в тій Європі, в Америці і так далі. Тому, друзі, диванним експертам сидіть і сопіть у дві дирочки. Ви вже всіх за... Ви зрозуміли, друзі. Слава зе ес у, слава Україні, героям слава. Україна обов'язково переможе, друзі. Наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую всім за увагу.